Оп! Повинно бути супер. Так, я хочу, щоб було видно цю тубку. І так, по канону я дуже сподіваюся, що мене гарно чути. Бо я спеціально говорю голосніше. Це моє перше відео на YouTube. Я хотіла його записати ще, мабуть, з тринадцяти років. Зараз мені двадцять, і нарешті цей момент настав. Сьогодні будемо балакати про мінімалізм, про мій стиль життя, а також як я опинилася з кредитом в тридцять п'ять тисяч гривень. Я розпочну з самого легкого, чому я зараз живу як мінімаліст, або хоча б намагаюсь ним бути. Це дивлячись, власне, з якого боку подивитись. У мене є косметика, якою я користуюся, набагато зменшила кількість свого одягу. У мене є декілька книг, які я збираюсь в майбутньому перечитувати, бо вони мені дуже подобаються. І це більше про саморозвиток і книги на те, щоб подумати. Не те, щоб дуже мало, але я все одно хочу, щоб в мене було ще менше речей. Але й не так багато, що у мене речі вивалюються з шафи. Як я до цього дійшла? Як усі, я дивилася різних блогерів, мені, мене дуже мотивувало ось це прибирання в три години ночі. Але найбільшою моєю мотивацією було те, що у захаращеному просторі я не могла думати і існувати як людина. Тобто для мене дуже важливо, щоб у мене був простір навколо. Моя енергія завжди йшла на те, щоб роздратовуватися на речі, які у мене вже є. Тобто я не можу їх ні викинути, ні залишити, і вони все одно залишаються, і я роздратовуюсь, і все одно енергія, яку я могла витратити на створення чогось, тобто, наприклад, власної справи, про це сьогодні також поговоримо, про те, щоб вести свій блог, про те, щоб якісніший час проводити зі своїми рідними і близькими, вона йшла на те, щоб переживати за речі, які мені нахер не потрібні. Це коротко. Декілька років я потрошку розхламлювалася, прибирала, але все одно, знаєте, це не давало того результату, який я хотіла. Але цього року також тут дуже велику роль грають фінанси насправді. Ми дуже багато грошей витрачаємо на всілякий мотлох, який ламається після першого разу, на десять різних гребінців, там, заколок, шпильок і так далі і тому подібне. У мене було там десять місць Victoria's Secret і взагалі. Тобто про це можна балакати дуже довго, але я хочу коротко. Гарний гребінець. Зараз у мене немає десятьох гребінців, у мене є один гарної якості, але також один, який я використовую для укладки. Все одно найбільшою мотивацією був мій ресурс, бо я розуміла, що я не можу спокійно дихати. Якось я зроблю відео про те, що взагалі у мене є. Цього небагато, в принципі, але за рахунок того, що квартира менша, здається, що тут дуже багато чого. Але я також живу з собакою, котом, і у мене є хлопець, тому тут речі у квартирі не тільки мої. Думаю, що я вам пояснила свою точку зору щодо мінімалізму. Тобто я вважаю, що краще витратити свій ресурс основний, головний, який не можна купити, це час, свою енергію, свої сили, своє ментальне здоров'я, його краще витратити на щось інше. Про це також в майбутньому я сподіваюся, що буду робити відео, бо це є дуже велика частина мого життя і це для мене важливо. А також мені подобається допомагати іншим розхаращувати їхні приміщення, їхнє житло. А Ось. Тому контенту будь. <laughs> Далі я перейду до коротенької історії мого життя, як я прийшла до того, що зараз я сижу перед вами на підлозі разом з цією квіточкою, п'ю каву і мені сонце світить в очі. Коли соцмережі тільки почали набувати популярності, я тоді була підлітком, мені було одинадцять-тринадцять десь в середньому років, я б навіть сказала одинадцять-дванадцять, да, приблизно так. З'явилися усі смартфони, всі оце в тіктокі, мюзикалі знімають усі свої штуки. І коли я виклала своє перше відео на YouTube, воно було не те, щоб дуже смішне, воно було дитяче. Там був один такий моментик, коли я надягла шорти, просто з яких я збиралася зробити подушку потім, взяла собі на голову і кажу, що вони обширні. І прикол в тому, що мої однокласники зробили з цього якийсь місцевий мем, хоча я розумію, ми діти, що ви взагалі робите? Тобто у мене не було навиків монтажу, але за рахунок того, що у інших були ці навики, вони могли стібати інших. Але типу сенс. Ну, окей, це не дуже багато років зупинило мене, і я дуже розчарована тим, що не змогла почати вести свої блоги раніше, бо мені дійсно є що сказати, бо я хочу говорити. <laughs> І слава Богу, що мені е, батьки подарували такий класний голос, і мене приємно слухати. Я навіть на хейтерів чекаю. Привіт! <laughs> У мене є тепер один глядач. Фебус! Десь у п'ятнадцять-шістнадцять років я почала потихеньку підробляти в інтернеті. Я б не сказала, що це була постійна робота, але це був такий маленький плюсик до зарплати школяра. Потім робота якась там, робота якась там робота, вона не була постійною. Якось на восьме березня, здається, мені було сімнадцять років. Я пішла працювати у квітковий, тобто навіть не працювати, а просто допомогти знайомій моїй мамі продажами на восьме березня, бо квіти мені взагалі дуже подобаються. У тому приміщенні разом з флористичним магазином була ще кав'ярня. То я напросилася працювати баристою. А я працювала два тижні. Після цього мене назвали крадійкою, хоча я навпаки, коли там не сходилась каса, бо я не могла її рахувати правильно, щось там, ну, взагалі мені не пояснила, я маленька і тупенька. Ну, окей, щось там не вистачало дві гривні, дружина власника мене звільнила. Думаю, окей. Пройшло ще не дуже багато часу, можливо, я не пам'ятаю скільки. Я знайшла собі іншу роботу поруч з тим місцем, там я попрацювала все літо, звідти звільнилася, пішла в іншу кав'ярню працювати, бо мені це подобалось. У мене виходило і мені, в принципі, супер. Хоча не було супер е, зарплати і те, що я дуже-дуже сильно втомлювалася, навіть не помічала цього. Боліла спина, коліна, все, що хочеш, а ти маленька дитина, тобі типу сімнадцять років, а тебе вже все болить, і ти думаєш, господи, чого ти такий старий, з якого просто сипеться пісок. І що було далі? Минулого року мені стукнула така геніальна ідея в голову почати працювати з волоссям. Знайшла собі навчання, пройшла його і дуже хотіла працювати сама на себе, але щось не вийшло, я пішла працювати у салон. Я просто навіть не знаю, з чого розпочати цю розмову, бо для того, щоб розуміти зараз контекст того, що відбувається в моєму житті, мені потрібно про це розказати. Я пройшла базові курси з холодних реконструкцій, кератину, ботоксу для волосся. Якщо вам цікаво, що це таке, можете подивитися десь в інтернеті. Але якось так склалось, що я там рік не пропрацювала, бо Було дуже-дуже багато неприємних ситуацій, але якщо розповідати, то це на декілька годин. І я не дуже хочу перебирати цей мотлох. Йдемо далі. За місяць до того, як я звільняюся, я починаю проходити курс з ю джі сі, тобто зі зйомки користувацьких відео для реклами тих чи інших продуктів. Я витрачаю на нього п'ятсот доларів. Наполегливо вчусь, хоча до цього, знову ж таки, за рахунок оцих однокласників, які мене настільки там поображали, а я не могла просто головою додуматись своєю, що потрібно щось робити, вони настільки просто образили, що я усі ці роки з підліткового віку, там, наприклад, там до дев'ятнадцяти років, я мінімальну кількість разів фотографувалася або фотографувалася без обличчя, бо я себе не приймала, я думала, що я не така, хоч я розуміла, що я гарна, я не виходила на тих фотографіях так гарно, як би мені хотілося. Проходжу я цей курс по ю джі сі, я розумію, що мені потрібно показувати себе, це для мене дуже некомфортно, але я все одно пересилюю себе, я починаю вести блог, я починаю вести TikTok, трошку веду Pinterest. Це максимальний вихід зі своєї зони комфорту. А я починаю потрошку і заробляти, але не в той період, коли я ще проходила курс. Я якраз закінчила цей курс і звільнилася якраз під Новий рік. Це було на початку цього року, три місяці тому, ну, два з половиною місяці тому. Після цього я почала займатися ю джі сі. У мене вже було декілька співпраці, я заробила там трошки коштів, але не стільки, скільки б я хотіла, бо я, наприклад, мені не подобається супер там естетичні розпаковки, мені потрібно так, щоб відео були з сенсом, хоча б якимось, а не просто подивіться, як я відкриваю коробочку півгодини, окей, да? Але я також буду цим займатися надалі, тобто це не буде просто мій основний заробіток, додатковий, хай буде так. Просто я більше не буду так багато часу цьому приділяти, бо я знаю, що я можу зробити, я знаю, чого я зробити не можу. І на кожний товар свій покупець, правильно? Правильно. Тобто я знімаю ю джі сі і паралельно веду блог. Я зрозуміла, що дійсно дуже багато часу потрібно для того, щоб розкачати свій блог. Спочатку там мої ю джі сі кар'єри пройшло декілька тижнів, і я зрозуміла, що це не може бути мій основний заробіток, бо я трошки про інше. Я розумію, що мені потрібно сидіти перед камерою, розбалакуватись, балакати, бо мені є що сказати, так само, як я вам вже казала. Мій талант, моя особливість, вона в іншому. Я не можу передати саму себе через якісь короткі відео, які мене не відображають ніяк. Мені необхідно проявлятися, бо, ну, я, типу, для цього і була створена, правильно? Я зрозуміла, що я хочу зробити акцент на веденні блогу. Веду блог, знімаю ю джі сі, окей. Але сам блог, на який я хочу зробити акцент, він мені не дає коштів поки що. Так чи інакше, у цьому світі нам потрібні гроші для того, щоб існувати.
Для мене дуже важлива реалізація в моменті і отримання результату одразу. Хлопець подав мені ідею, що якби, дорогая, ти метаєшся туди-сюди, надо на чому-то задержаться. Я така, ну да, думаю, хм, надо вернуться к волосам. І ось тепер я перед вами. Небо таке гарне. Для того, щоб мати кошти, для того, щоб мати реалізацію в моменті, для того, щоб бачити результат того, що я роблю, просто бути чимось зайнятою. Мені це потрібно. Да, мені дійсно це потрібно. Я признала це з психологом на наступний ранок. <laughs> Ні, через день. Але неважливо. Мені просто потрібно бути реалізованою. Мені подобалось займатися волоссям, мені дуже подобається спілкуватися з людьми. У мене це виходить, я є майстром своєї справи, я розумію, що у мене ахуєнний результат получається. Я роблю швидко, я роблю якісно, я роблю класно, зі мною можна попиздіть і попити шампанського. Я знаю, що я можу дати людям, я знаю, що я зроблю, будемо називати це умовно, продукт, <laughs> як там люблять блогери називати, чи я можу дати людям продукт, якого немає ні у кого. І у мене в голові почав вирисовуватися план. Як тільки ця ідея знову появилася в моїй голові, почало ще більше їх з'являтися. Я дуже багато зрозуміла, чого я можу ще додати, як це зробити так, щоб це було класно. І в мене така, знаєте, іскорка появилася. У мене появився знову запал такий до життя, бо навіть у мене таке почалось ю джі сі вигорання, бо у тебе ніхрена не виходить, ти ніхрена не отримуєш, бац, вигорання, все. Але у мене дуже було багато страхів щодо цього, наприклад, де мені взяти клієнтів. Я подумала, що основніше, що найголовніше, що я маю зробити, це просто зробити на отаким, знаєте, в енергії, в потоці, оце все. Не думати, а зробити, вже вкласти бабки в ті состави і, і все. І почати робити, бо в мене вже не буде вибору. Також я вирішила не брати ні у кого коштів, а я краще візьму їх кредит, відпрацюю їх, віддам і буду розуміти, що це повністю моє, що це повністю те, що створила я сама. Ось так. Це також для мене важливо. Початок цієї справи, це, ну, справді це дуже дорого. Я хочу зробити якісно. Я зараз вкладаю сили в цю справу, я буду займатися волоссям, і плюс, наприклад, першу частину дня я буду займатися блогом. Це також дуже багато часу займає. А ще у мене є сім'я, у мене є дім, яким також потрібно займатися. І ще є така чолова дівчонка, мені потрібно обов'язково ходити в зал, мені обов'язково потрібно ходити в масаж, розтяжка, косметолог, <laughs> дієтолог, це все поняли? На цю роботу я зможу витрачати десь чотири-п'ять годин на день, приблизно, при гарних обставинах. І я збираюся це поєднувати. Зараз весна, у мене такий період, коли дуже багато сил, коли мені подобається жити взагалі, коли мені подобається це місто. Якось так буду це все поєднувати. Я буду шукати клієнтів, бо я знаю, що до мене люди захочуть йти. Бо я б сама до себе прийшла. Ну реально, а чо ні? Поки що плани такі. А, Я сподіваюся, що ми з вами познайомилися трошки ближче, що вам було цікаво мене слухати, хоча б трошки. Я на монтажі постараюся зробити це відео не таким затягнутим, аби не витрачати ваш дорогоцінний час свій також. Внизу в описі я залишу посилання на свої соцмережі. Дуже всім дякую, па-па!